Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina і сьогодні сьомий день свята Наваратрі. Сьогодні я розкажу вам про ту богиню, якій присвячено саме цей день. Нагадаю, може, для тих, хто потрапив на це відео вперше, що вздовж свята Наваратрі осінню цього року, 2022-го, я вирішила розказувати вам кожен день по декілька хвилин, що це за свято і кому присвячен кожен день. Свято Наваратрі в індуїстській традиції вважається одним з найважливіших, хоча в них дуже багато свят насправді. І він присвячено 9 ночей, 9, 10 днів 9 ночей, 9 характеристикам іпостасям, богиням, що є частиною великої богині жіночої Дурги. Сьогодні сьомий день і день богині Каалатрі. Але я про неї скажу трішки пізніше. Я хочу сьогодні почати з двох питань, які, знаєте, які виникли в людей, які слухають мене. Або можуть виникнути, або навіть виникнули в вас, але ви ще не вербалізували і в чатику нам не написали це питання. Перше. Чому ми спілкуємось саме про жіночих богинь? Чому саме зараз я постійно кажу жіноча енергія, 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 жіноча, жіноча, жіноча? По-перше, тому що це свято Наваратрі, і Наваратрі – свято поклоніння 9 різним формам богині Дурги. По-перше, а по-друге, тут важливо розуміти наступне. Коли в контексті цього всього я кажу жіночий або чоловічий, я не маю на увазі гендер, я не маю на увазі стать. Розумієте як? Те, що я казала декілька днів назад, що психологічно, езотерично, архетипично в людині, в будь-якій, незалежно від того, якої вона статі, є жіноча і чоловіча енергія. І баланс цих енергій – це дуже важлива штука, бо вона дає нам можливість проявляти свої сильні сторони на максималках, називаємо це так. І сьогодні я хочу трішки додати до цієї інформації. Я хочу сказати, Якщо спробувати картинку жіночої чоловічої енергії, знову повторюся останній раз за це відео, сподіваюсь, скажу, це не про стать. Що таке жіноче, що таке чоловіче? Добре, Ань, погодились, що вони обидві є в кожній людині. Але яка різниця між ними? Я вже трішки казала про це, але хочу звернути вашу увагу ще з одної сторони. Чоловіча енергія, знаєте, да, це прекрасне слово пенетрація, вхід. Це можливість будь-якого процесу, чи то мої професійні проекти, чи то моє спілкування з родиною, чи то моє, незалежно від того взагалі, про яку сферу життя ми кажемо, чоловіча енергія в нас входить і викарбовує, вибудовує кордони. Чоловіча енергія – це, як я казала ту метафору, що це ваза, саме тіло цієї вази. Жіноча енергія – це те, що у цій вазі – вода, молоко, сік, повітря. Важливо розуміти, що маючи сильну, здорову чоловічу енергію, знову не про стать, будь-яка людина має таким чином кордони і safe place, безпечне місце. Не фізичне місце на карті, а фізичний простір для проявів жіночої енергії. А жіноча енергія – це реалізація, це задуми, це вогонь, це любов, це жінка створює людей, народжує людей. Жіноча енергія створює творчість, сотворчість. Ще раз, чоловіча енергія – це такий забор в класному сенсі, фенс, кордони, safety place, безпечне, можливість мені, незалежно від того, чоловік я чи жінка, я зі здоровою чоловічою частиною себе Здорова чоловіча частина мене психологічно, архетипично, енергетично дає можливість моїй жіночій частині, що відповідає за створення, за реалізацію, за вогонь. Чоловіча захищаюча частина дає можливість моїй жіночій створюючій частині реалізовуватись на максималках. Навіть якщо зараз опустити всі слова, можливо, якісь з них вам здалися занадто важкими. Просто такий приклад. Коли я почуваю себе в безпеці, я впевнена, що у вас так само, в компанії друзів, яких ви знаєте багато років, ще десь, батьків чи з партнером, партнеркою, і ви почуваєте себе в безпеці поруч з тою людиною чи в групі людей, ви проявляєтесь як хочете. Якщо ви в здоров'ї психологічному стані, да, можете співати, можете танцювати, можете поплакати, можете сказати, що думаєте і так далі. В кожному з нас є чоловіче і жіноче. Здорова чоловіча енергія дає можливість моїй жіночій проявлятись. І насправді, коли ми вибудовуємо то чоловіче в собі, реалізація нашого жіночого, реалізація взагалі моїх проєктів, народження проєктів, це не тільки про професійне, будь-що, мій прояв у світ, він буде просто неймовірний. Він буде різний, він буде яскравий, він буде дуже різний, він буде такий, який я навіть не розуміла раніше, поки в мене не було того safety кордонів, безпечних для мене кордонів. Я зараз саме цей момент звертаю на цей момент, звертаю вашу увагу, бо вважаю це дуже важливим в будь-якій сфері життя розуміти оцю істину про чоловіче жіноче. І далі, повертаючись до Наваратрі, таке підпитання наступне. Ань, ти розповідаєш нам вже сьомий день Наваратрі, їх 9, да? І інколи здається, що ти то про одну богиню, то про іншу, то про одну, то про іншу. Але це ніби з пустого в порожнє, так? Що ніби одне й те ж саме, але трішки з іншого боку. Чому мені так здається? І чи, може, мені здається, може це не так? Що ти мені скажеш на це, Аня? Отаке питання, да? Від вигаданого друга напроти мене. Я відповідаю. Жіноча енергія по своїй природі, знову не про гендер, оця створююча, оця різна, оця захищаюча, оця наповнююча, вона дуже різна.
І я взагалі в захваті від того свята Наваратрі, бо воно дає такі відтінки. 50 оттінків сірого. Воно дає відтінки, що енергія може бути отакою, а може бути отакою. Отут вона мати, яка тримала на колінках свого сина, який був найсильнішим воїном і подолав демонів. Отут вона в гнівній, в яросній позиції, захищаюча, а тут створююча. А тут вона dedicated to, ота сама брахмачаріні, яка вірить і розуміє, що таке аскеза для неї в цей період і що дає ця аскеза. Це все різні сторони великої сильної енергії, яка є в кожному з нас, незалежно від статі. Саме тому я вважаю це свято таким крутим, незалежно від того, якої ми релігії, просто придивитись і сказати: о, так ця частина є в мені. Тобто ми запрошуємо цих богинь, цю енергію жіночих іпостасій, форм богині Дурги, ми запрошуємо їх в своє життя. Ми ніби таким чином і поклоняємось їм, але якщо для вас це дуже дико, якщо ви там християнин, і вам здається, що, кому я поклоняюсь? Ні, називайте це по-іншому. Ви даєте цій енергії, цим настроям місце в своєму житті, в своєму свідомості, в своєму тілі, в своєму особистому блокноті, в якому, я сподіваюся, ви пишете щоденно вздовж цих 9 днів Наваратрі. Окей, ну і давайте з цим такою важливою, як на мене, дуже важливою частиною передісторії я переходжу до богині Каалатрі. Саме її день сьогодні. Вона зображується, якщо ви бачите, в дуже гнівній, дуже страшній формі. Вона має бути цією формою така дуже відштовхуюча. Це така калі в класичному варіанті, як бачите, синє тіло, в неї 4 руки, в двох руках в неї блискавка, ятаган, тобто її оружие, яким вона здолає демонів, а дві праві руки знаходяться в мудрах благословіння і захисту. Вона вважається найжорсткішою, найруйнівнішою з усіх форм богині Дурги. І вона своєю появою викликає страх. В неї три ока, вони випромінюють блискавкові промені, в неї намисто, полум'я з ніздрів, в неї осел, а іноді вважається, що цей осел взагалі мертвий, на якому вона їздить.
Щодо міфу, як вона з'явилась, в момент, коли знову в історії з'являються демони, які дуже багато бід землі принесли, до Шиви звертались, до Шиви звертались, просили захисту до Шиви і до Парваті, до його дружини. Тоді Парваті вийшла в образі Каалатрі. Вона була саме така, як ви бачите її на картинці. Вона була дуже гнівна, дуже люблять її таким чином зображувати. Один з демонів, який був напроти неї в цій битві, історія була така, що коли краплинка крові падала на землю, то з'являвся клон цього демона. Тобто його вбити здавалось неможливим. Але Каалатрі змогла, тому що вона випила його кров повністю. По деяких версіях випила, по деяких, що вона зібрала в чашу і потім випила, не дала можливість жодної краплині крові впасти на землю. Вбила його і вбила тих, на кого він працював, демонів. І дуже часто її зображують з головою того демона в руках, в руці, що на тілі вона сидить на його, що її намисто з скелетів, черепів інших демонів. Ви знаєте, дуже багато хочу про неї сказати. Ця форма зображує, що життя має темну сторону, жорсткість, руйнування, смерть. І що це важлива частина життя. Життя, смерть, знову життя. Що без смерті не буде життя. Що смерть є частиною цього важливого існування взагалі життя на землі. До речі, щодо цього, в мене є тут на каналі окремий подкаст, де я розбираю казки з книжки «Жінки, що біжать з вовками», архетипичне по Юнгу з казки. І єдине, що там тільки одна казка українською, до того російською, але це також ок. І дуже важлива казка – це «Жінка-скелет», яка саме про цю штуку життя, смерть життя розповідає. Дуже сильний, важливий розбір, там довше, ніж година. Кому буде цікаво, пам'ятайте про це, поверніться, на цій сторінці воно є. Тобто це окрема тема дуже. Тут важливо розуміти, пам'ятаєте, я кожен наваратрі день кажу вам, ми даємо місце цій енергії, бо ця енергія вже є частина нас.
Міфологічно Калі, Кааратрі, Каалратрі, вона показує нам, що демонів найважкіших, найсильніших демонів, темноту, темряву можна здолати. І здолає яросна, гнівна форма нас. І ці демони – це не тільки про демонів зовнішніх, це ж про демонів внутрішніх. Токсичність, страхи, все, чому прийшов час померти, нелюдяність, ще щось, ще щось ви без мене знаєте, які важкі штуки, які є в кожному з нас, або у вас конкретно, в мені конкретно, ми точно завжди самі знаємо, що там треба підчистити. От Калі приходить тоді, коли не може справитись ніхто інший. І вона в цій жорсткій, руйнівній формі змушує, вона вбиває демонів. Демони як частини нас, темні частини, яким прийшов час помирати. Це як внутрішній критик, який постійно виграє цю внутрішню битву і просто замучує нас зсередини. Коли прийшов час йому вмерти, прийде Калі. Це все внутрішнє нас, да? Це все архетипіка, це все емоційна, психологічна штука. До речі, щодо внутрішнього критика, там же в розборі, як хто читав книжку «Жінки, що біжать з вовками», «Женщины, що бегут з волками», да? Як там російською, я вже не пам'ятаю. Там казка «Синя борода», вона як яскравий приклад цього внутрішнього критика. І ще наступний подкаст до мурашок я обіцяла дві теми. Я обіцяла, що це буде про внутрішнього критика, я обіцяла, що це буде про 5F, 5 реакції на стрес. Я обов'язково запишу. Але зараз, якщо вам буде це цікаво, просто підіть в ще один <laughs> плейліст на моєму каналі про подкаст до мурашок, і там є... Ой, подкаст до мурашок буде в наступному. Все-таки той подкаст, що <laughs> розбір казок, і там перша казка – це казка «Синя борода». Тобто Каалратрі відкриває в нас очі на те, що ця частина нас є в нас, що вона знищить все зло, і що немає того зла, яке від неї сховається. Тому що по міфу взагалі, там же історія далі. Каалратрі, будучи відображенням жінки Шиви Парваті, вбивала, вбивала, а коли демони закінчились, вона настільки була яросна, настільки була руйнівна, що вона не змогла повернутись. Ну, як не змогла? Вона просто продовжила вбивати. Всі боги разом молилися про допомогу Шиві, будь ласка, допоможи нам. І там потім є декілька версій.
Але найосновніше, і часто Каалатрі Калі саме зображують в такій картинці, Шива, як тільки Каалатрі хотіла зробити наступний крок, Шива з'явився під її ногою. І вона побачила, що її стопа на грудній клітині коханого чоловіка. І там є дві версії. Хтось каже, що вона через те, що вона дуже любила свого чоловіка і почувала себе свою провину, вона зупинилась і стала в своїй спокійній формі. А хтось, а якісь міфи кажуть про те, що Шива дав Калі можливість, скажімо так, награтися цим максимально цю злість, цю ярість, цю енергію руйнівну, дати їй місце на його тілі. І потім, коли вона, ну, я кажу награлась, це не зовсім гра, да, але це таке дієслово, яке мені здається тут доречним. Коли ця жорстокість і руйнація закінчилась як необхідність, тобто вона дійшла до якоїсь пікової точки, вона заспокоїлася і стала своєю спокійною формою. Але це вона зробила, закінчила, не вбиваючи далі вже мирних, а зробила це на грудній клітині свого чоловіка, Бога Шиви. Давайте ще раз. Люта, вбиваюча демонів, енергія богині Каалатрі. Це важлива, важлива частина нас. До речі, щоб зробити це менш езотеричним, я напишу в описі ссылку, можливо, хтось з вас дивився. Є прекрасний чоловік, якого звати Тарас Більченя, який всю війну пише подкаст, хоча він служить ЗСУ, не з цим стоїм єбошем. Психоемоційний стан і розбирає цивільних, військових і ворога. І в нього декілька днів тому, вчора, вийшла відосик там на 5-7 хвилин форми гніву. І ось, друзі мої, саме сьогодні, в день Каалатрі, варто почитати про ці форми гніву, розуміючи, що це також частина нас. Що нам з цього? Що сьогодні я рекомендую вам зробити? Я рекомендую вам згадати, що гнів є частиною нас. Якщо зараз при слові гнів ви згадуєте, на що ви злитесь, на кого ви злитесь, написати терапевтичне письмо, джурналінг на цю тему. Якщо це якась конкретна людина, так і написати їй лист, наскільки ви в цю ярості дати місце. Якщо це наш ворог, дати місце. Якщо це хтось ще, дати місце цьому на бумазі.
І знає, наскільки джорналінг допомагає, я думаю, що пишіть, дайте собі місце півгодинки, годинку, будьте самі, поки ви не відчуєте, що ви дали цьому місце безпечне на бумазі. І потім вже повертайтесь до себе. І повертаючись до себе після того, як віддасте, наскільки це буде можливо, цю всю історію бумазі, не забудьте наповнитись, наскільки це важливо. Можливо. Для цього є мантри, мантра Калі також є прекрасна, яку я дуже люблю. Одної німкені, яка співає її багато років. Я також прикріплю все в описі цього відео. Або просто медитація на дихання, підтримка, смачна їжа красива, прогулянка. Не забудьте наповнитись після того, як віддасте частково, можливо, цю ярість, цю лють. Ну і слава Калі, слава Каалатрі. Дякую цій енергії, що вона є частиною нас, бо вона допомагає нам підчищати демонів всередині нас. Ось сьогодні ми так довго з вами, але я сподіваюся, це було дуже корисно для вас. Я бажаю вам гарного дня, дякую, що ви тут, і до зустрічі завтра.